двадцять другого січня ми відзначаємо надзвичайно важливий і надихаючий день – День Соборності України. Це не просто дата у календарі, а це символ єдності, свободи і сили нашого народу.
Уяви, як наші предки мріяли про те, щоб кожен куток нашої країни був зібраний докупи, як пазл, де кожна частина – це неповторний і цінний скарб української культури та духовності. Сьогодні, як ніколи, ми маємо усвідомити, що наша сила у єдності.
Я пропоную всім нам не лише відзначити цей день, а й замислитись над тим, як ми можемо зробити свій внесок у зміцнення нашої країни. Давайте підтримаємо один одного, поважатимемо різноманіття, яке робить нас унікальними, і пам'ятатимемо, що разом ми непереможна сила.
Зберемося з друзями, поділимося теплом та радістю, згадаємо наші традиції. Нехай у цей день кожен із нас відчуває гордість за свою країну та за те, що ми українці.
Наша щира подяка тим, хто бореться за незалежність та цілісність нашої батьківщини. Ми шануємо пам'ять полеглих та єдність країни. Адже саме завдяки їх подвигам ми маємо можливість жити.
З Днем Соборності України! Нехай кожна мить буде сповнена світлом, надією та натхненням.